Так, помічаю сушку 135, і вона вирішує чомусь проїхати вперед. Та Б натикаюсь, розумію, що все ж таки вісьмірка, в нього барабан з дозарядкою, а в мене просто барабан циклічний, тому, ну, шансів на виживання дуже небагато. Треба і 9 рівня, треба і мінусувати. Так, забрати Йоха, тому що він барабанний. Відстрілю по ньому барабан. Останній тримав спину. Так, і я його забираю. Забираю Су-100. І тут М46 Паттон мене не доганяє, залишає 20 хп. І він забирає 50-го. Такий ризикований момент. Бачу, що відкачується, противник може їхати зі мною, і його треба прийняти. Не знаю, чи є в нього шанси попасти, він відстрілявся. І я маю можливість відстріляти весь барабан по ньому. Так, четвертий. Нічого не залишається, я потихеньку висовуюся. Він дивиться, дивиться, думає, що я буду заїжджати з іншої сторони. Час, билися до останнього. Гідний опір отримую і майстра серед обох команд.